перенесли відрядження, вона дуже хотіла сьогодні доєднатися і всім сказала, що мене не трогать, я до Ярослави на вебінарі, а її взяли, поставили відрядження. Ну і я їй написала, що дуже жаль в коментарі, що ви не доєднаєтеся, бо такі зміни прям, що я навіть сама зависла, а потім поспілкувалася з чатом GPT і кажу, ти теж так читаєш, як я, і він сам офігел. Так от, давайте тепер ми з вами подивимося, які ж це зміни в абзаці першому. Абзац перший. Після слова і цифр пункту 13, абзац перший пункту 19, да? Слово і цифр пункту 13 доповнити словами і цифрами цих особливостей, крім договору про закупівлю, зазначеного в абзацах 2, 3 частини 1 статті 41 закону. Якщо у вас зараз відкриті особливості, ну це я зацитувала іменно самі зміни, якими доповнювалося. А тепер я хочу зацитувати вам, як же тепер виглядає цей абзац перший пункту 19. Так, відкриваю в себе особливості і бажаю, щоб ви теж своїми очима подивилися в себе на екрани. Отже, як тепер виглядає зі змінами пункт 19? Цитую. Істотні умови договору про закупівлю укладено відповідно до пунктів 10 і 13, тобто відкриті торги і винятки, в дужках іде, крім підпунктів 15 та підпунктів 13 та 15 пункту 13 цих особливостей, кома, крім договору про закупівлю, зазначеного в абзацах 2, 3 частини 1 статті 41 закону. Далі закриваються дужки цих особливостей, не можуть змінюватися після підписання до виконання зобов'язань сторонами в повному обсязі, крім випадків. Ну і пішли випадки. Як я вбачаю, може трактуватися оця зміна? Що пункт 19 з обмеженим переліком випадків, коли можна вносити зміни до істотних умов договору, який укладений згідно з пунктом 10, це відкриті торги або каталог, або з пунктом 13, це винятки за особливостями. Так от, оцей виключний перелік випадків внесення змін до договору, він поширюється на договори, укладені за відкритими торгами, договори, укладені за каталогом, договори, укладені за винятками, крім двох випадків. Не одного, а двох випадків. Крім підпунктів 13 і 15, ну, можна тоді три вже назвати випадки, крім підпункту 13 пункту 13 цих особливостей, крім підпункту 15 пункту 13 цих особливостей, крім, третій випадок, договору про закупівлю, зазначеного в абзацах 2, 3 частини 1 статті 41 закону.
Тобто вбачається, що за такої редакції можна трактувати, що на договори по прозорому будівництву не поширюється пункт 19 особливостей, тобто як наслідок зміни до істотних умов договору по договорах, які укладені по так званому прозорому будівництву, можна вносити як хочеш. Це одне трактування. Якщо така була мета в Кабміна, ну окей, ми це сприймаємо, окей, ми можемо тоді збільшувати і ціну за одиницю товару всередині кошторису, і загальну суму, і строки, і календарний графік робіт, обсяги, що хочеш, ми можемо змінювати. Другий варіант трактування. Можливо, Кабмін мав на увазі, що цей виняток, друга частина в дужках, крім договору про закупівлю, зазначеного в абзацах 2, 3 частини 1 статті 41, він стосується саме підпунктів 13 і 15 пункту 13. Тобто на всі закупівлі, які укладає по договори, по яких укладаються по підпункту 13 і 15 критична інфраструктура, пункту 13 не поширюється, як і раніше до змін, не поширюється пункт 19, там можна змінювати, бо це договори по відновленню, по допомозі критичної інфраструктури. А от саме на договори, які хоч і укладаються за підпунктом 13.15 пункту 13, але це договори по прозорому будівництву, то от виключно на такі договори поширюється пункт 19. Тобто виняток, крім підпунктів 13.15, але вже в серединці ще один виняток по цих підпунктах, крім договорів по прозорому будівництву, поширюється. Я задала чату GPT вчора питання. Кажу, дивися, ось можна так і так трактувати. Маючи дві освіти, філологічну і юридичну, от мені вбачається, що тут мало б трактуватися воно як окремий виняток, бо іде через кому виняток крім і крім. Тому я чату GPT сказала свою позицію, що я думаю, що це два різних винятки. Крім оцих підпункту 13-15 по критичній інфраструктурі і крім прозорого будівництва. Він сказав, що він підтримує мою позицію. Ось таким чином. Підтримує мою позицію, що так, пункт 19 не поширюється на договори, укладені за абзацом першим, другим, третім частини першої статті 41. Тобто, якщо у вас договір укладений По прозорому будівництву, то ви можете вносити зміни, які хочете. Але є один нюанс, про який я вам далі ще розкажу. Якщо ви не згодні зі мною, напишіть свою позицію в коментарі. Зараз ми подискутуємо після того, як проаналізуємо далі відповідні позиції. By the way, guys, I want to show you and I want to know that I will give you information how you can use artificial intelligence in my workshop on September 26 of this year in the Kiev. So if you want to participate of this workshop and want to use my advice how you can use artificial intelligence, especially ChatGPT 5, so the new version of ChatGPT 5, I will happy if you want to participate on this my workshop. It will be Tender Coffee with Yaroslava in English, so you can improve your English skills and you can get my legal advice and my experience how I use artificial intelligence, especially ChatGPT 5, in my work in the field of public procurement or in the fields of public financial control. I also simultaneously translate my speech from English to Ukrainian, like this way. Отже, я вам щойно сказала, що я буду 26 вересня в Києві проводити воркшоп по проблемних питаннях в сфері публічних закупівель. В тому числі я буду розказувати, як я юзаю ChatGPT 5, нову версію чата GPT, і буду представляти це під час тендеркави англійською мовою, розказувати свої спеціальні там приклади, показувати, tips and tricks. Слухайте, я англійську вже знаю, треба перекласти на українську. Спеціальні підказки, як ви можете це юзати, і це вам допоможе не тільки в сфері публічних закупівель і фінансового контролю застосовувати ChatGPT, а також ви зможете improve your English, покращити вашу англійську. І я буду рада, якщо ви долучитеся, я буду на тендеркаві англійською перекладати це все українською потім, так як я щойно це зробила спочатку англійською, а потім українською вам переклала. Отже, запрошую. After today's meeting, you can write me to my email dubrovayaroslava@gmail.com or maybe my message on Facebook or on Signal. So do it if you want to participate. Якщо ви хочете взяти участь у цьому воркшопі, напишіть мені після цієї зустрічі на електронну скриньку dubrovayaroslava@gmail.com або в месенджер. Є ще кілька місць, можете долучитися. Друзі, продовжуємо.
А тепер ми з вами переходимо ще до кращих змін. Кращих в лапках. Підпункт 2 пункту 19 особливостей. Отже, підпункт 2 викласти в такій редакції.